Які помилки часто роблять початківці, коли купують нерухомість за кордоном? Купують емоційно, а не раціонально. Побачили гарний краєвид, красивий балкон, гарне місто і вже хочуть купувати. Перед покупкою потрібно провести чіткий розрахунок: дохідність, витрати, податки, перспективи зростання. Не враховують податки та витрати. Інвестори часто забувають про податок на купівлю, податок на оренду, комунальні послуги, оплату управлінської компанії. У деяких країнах витрати можуть з'їсти навіть 20-30% вашого доходу. Не перевіряють правовий статус нерухомості. Наприклад, в Іспанії і в Туреччині буває, що квартира не введена в експлуатацію або не має всіх дозволів. Потім покупець має проблеми з орендою, підключенням комунальних послуг і, відповідно, з продажем такої нерухомості. Не розуміють місцевий ринок. Купують, що подобається, а не те, що дійсно орендується. Перед покупкою нерухомості варто проконсультуватись із місцевими спеціалістами по оренді нерухомості або управлінською компанією, яка в подальшому буде займатися цією нерухомістю. Купують без плану на вихід. Не думають, як і коли вони будуть продавати цю нерухомість у майбутньому. Тому варто подумати заздалегідь, що ви будете робити з цією нерухомістю за 5-10 років, і як будете виходити з цієї інвестиції і коли.